Сідайте, будь ласка, шановна громада. Сьогодні ми звернемося до уривку, який, на жаль, дуже часто залишають поза увагою, але це дуже важлива частина Слова Божого. Це звернення і настанови матері царя Лемуїла. І зараз ми побачимо, як ця інформація, вона дуже актуальна, дуже релевантна для нас сьогодні, особливо для тих, хто на впливових, на керівних посадах. А в якомусь сенсі кожен з нас на впливовій посаді, чи він батько, чи він мати, чи вчитель, чи якийсь місцевий лідер. І тому давайте ми помолимося і потім звернемося до Божого Слова. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Воно є скарб мудрості Твоєї, Боже, і воно відкриває нам, як нам жити зараз в цьому сучасному світі. І воно Слово Твоє, воно ніколи не застаріває, але воно кожного разу каже нам, що нам потрібно робити, Боже, щоб наближатися до Тебе, щоб зростати духовно і відповідати тому завданню, той відповідальності, яку Ти дав нам, коли покликав нас до свого царства. Просимо про все це в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Наш уривок сьогодні – це приповісти, 31 розділ, з 1 по 9 вірші. Слова Лемуїла, царя Маси, що ними навчала його його мати. Що, сину мій, і що, сину утроби моєї, і що, сину обітниць моїх? Не давай жінкам сили своєї, ні дорог своїх для руйнувальниць царів. Не царям, Лемуїле, вино не царям, і напій той п'янкий не князям. Щоб не впився він та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права. Дайте напою п'янкого тому, хто гине, а вина гіркодухим. Він вип'є і забуде за бідність свою, і муки своєї вже не пам'ятатиме. Відкривай свої уста, немові для суда всім нещасним. Відкривай свої уста і суди справедливо, і правосуддя зроби для убогого та для нужденного. Це Слово Боже.
Спочатку дуже важливо згадати, в якому контексті надається цей уривок. І я маю визнати те, що контекст не дуже зрозумілий, тому що навіть ніхто не знає, хто такий Лемуїл. Дехто вважає, що це просто псевдоним царя Соломона. Але, можливо, це і цар якоїсь іншої країни, і де та маса, над якою Лемуїл є царем, також невідомо, тому що це не згадується більше ніде в Біблії. Але я думаю, що це зроблено навмисно, тому що коли це не прив'язано до якогось конкретного чоловіка чи людини, чи якогось окремого географічного місця, це означає, що це поза часом, це поза географією, і це актуально для всіх. І воно важливо для всіх нас. Це слова матері, яка звертається до свого сина. Звертається і декілька раз вона повторює: «Слухай, синку». В українському перекладі Огієнка вживається таке слово «що сину?». Але так, в оригіналі там сказано, що «послухай мене, сину». Вона звертається до свого сина, звертається до його уваги, тому що те, що вона має сказати, воно дуже-дуже важливо. І те, що ці слова опинилися в Божому Слові, це говорить про те, що вони богонатхненні. І вона каже: «Слухай, сину, сину мій, утроби моєї, сину обітниць моїх». Ми чуємо ці слова, які народжені любов'ю та турботою до <clears throat> рідної дитини. І вона наголошує на дуже важливих таких речах. Вона застереджує його від розпусти і такого аморального життя. Будь ласка, не зрозумійте мене невірно. Тут не йдеться про те, щоб не мати стосунків з жінками, щоб не одружуватися. Тут мова йде про те, щоб не витрачати своїх ресурсів, сил на розпусту і на аморальне життя. Вона каже: «Не давай жінкам сили своєї, ні дорог своїх для руйнувальниць царів». Тобто вона каже, що Будь розумний, коли ти будуєш стосунки з жінками, і якщо ти обрав собі наречену, хай вона буде постійною спутницею твого життя, але не витрачай свої сили, не витрачай свої ресурси на таке аморальне життя. І ми пригадуємо тут історію з Старого Заповіту, історію ізраїльського судді Самсона. Напевно, пам'ятаєте, він народився з величезною, з дуже потужною силою, такою фізичною. Є історія, коли він одною щелепою він подолав цілий загін ворога филистим'ян. Але це була сила не тільки фізична, це була сила і така божественна, духовна. І Господь дав йому цей авторитет, дав йому цю владу. Але він не дуже мудро всім цим розпорядився. Він полюбив жінку на ім'я Даліда, Даліла українською. І вона стала таким символом розпусти і зради. Вона насправді його не любила. Вона хотіла його використати і просто там заробити грошей від своїх соотечественників, філістим'ян. І вона не була варта його довіри. Але він був дуже наївним, і коли вона наполягала і вимагала від нього зізнатися, в чому його сила, і він сказав їй, що сила його була в волосі, і коли волосся було обрізане, він втратив свою силу і втратив зір. Вороги йому викололи глаза. Але, на мою думку, він втратив зір ще раніше. Він втратив зір, коли він довірився цій пристрасті. Це навіть була не любов до неї, а пристрасть, яка його засліпила. І вже тоді він не бачив світла Божої мудрості, світла того покликання, яке він мав від Бога. І тому він попав в цю пастку. І потім, коли він був в тій темниці, кожний день темряви, це було таке нагадування йому про цю зраду, про його духовне і моральне падіння таке. І там, будучи засліплений, він працював на своїх ворогів. Він молов там зерно, молотив там зерно для них, а вони посміхалися над ним. І так само роблять ті люди, які слідують за своєю пристрастю, слідують за спокусою, за гріхом. Вони сліпі. І вони роблять, працюють на користь ворога, а ворог посміхається над ним. А є інша історія, коли інша річ може засліпити розум людини. Але я хочу сказати, що це має бути не тільки аморальність, це може бути будь-який гріх, який засліплює людину і стає таким ідолом, за яким людина слідує. Навіть людина, яку ми любимо, людина, яка може бути чи дружиною, чи нашою дитиною, будь-що може стати таким от ідолом, якого ми будемо полюбляти, і ми заради цього відкидаємо то покликання, яке ми отримали від Бога. Тому що іноді гарні речі можуть стати таким ідолом, що засліплює нас. А наступне таке попередження від матері, яке ми знаходимо, це п'янкий напій, вино чи будь-який там алкогольний напій. Але, друзі, будь ласка, не зрозумійте мене невірно тут. Тут не йдеться про заборону будь-якого алкоголю. Ми навіть вживаємо алкоголь під час вечері Господньої. Але тут ми бачимо застереження проти того, щоб ми не впивалися. Не царям Лемуїла вино, не царям, і напій той п'янкий, не князям, щоб не впився він та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права. Що відбувається? Якщо людина надмірно вживає алкоголя чи якогось там п'янкого напою, вона може втратити розум, може втратити свідомість, самоконтроль. І також це нагадує людину, яка засліплена і не бачить своєї дороги, куди вона має прямувати. Вона нехтує тими обов'язками, які вона має від Господа як Божа дитина.
І навіть люди, які... Я зараз не кажу про людей, які не знають Бога, і вони знаходять втіху в цьому напої. Тому що багато людей зараз під час війни, під час страждань, таким самим чином вони просто хочуть себе якось підбадьорити. Тому що вино, напої, такі алкогольні, вони бадьорять серце. Але ця межа, вона дуже така тонка, і перейти дуже, дуже легко. Навіть люди віруючі іноді можуть перейти цю межу, яка у кожного своя. Давайте згадаємо Ноя. Ной – людина, який вважається патріархом, людина, через яку Господь врятував людство. Але коли вже після цієї повені вони вже були на землі, Ной насадив собі виноградник і зробив собі вина. І одного разу він був сп'янілий, нетверезий і негідно себе поводив як патріарх. І через це він дав підставу своєму сину Хаму надсміхатися над ним. І через це Хам і всі його нащадки, вони були прокляті Ноєм. Друга така історія також драматична, коли, пам'ятаєте, племінник Авраама, Лот, коли він врятувався від Содому. Жінка його там загинула, але він врятувався зі своїми доньками двома. І вони оселилися в печері. Але доньки були трошки, не знаю, як сказати, не зовсім розумні. І вони, чи вони хвилювалися, що не знайдуть собі чоловіків, чи що, але вони напоїли свого батька і скоїли інцест, кровозмішення. І через це народилися діти, які стали, через них повстали два народи – моавітян і амонітян. І ці народи, вони були ворогами Ізраїлю. На протязі всієї своєї історії вони воювали з Божим народом. І якщо Лот не був би п'яний, а й був би тверезий, він ніколи б такого не скоїв. Але ви бачите, що може зробити людина, яка втрачає самоконтроль, втрачає тверезість.
Ще один випадок – це історія Навала, дуже такий заможний торговець, на якого працював свого часу Давид. Давид ще не був царем, він переховувався від Саула, але він був такою охороною. Він охороняв худобу Навала. Але коли він звернувся до Навала за їжею і за підтримкою, Навал там він зробив такий бенкет, але він відмовив людям Давида, він принизив їх і так образив дуже низько. І через це Давид хотів його знищити, стратити. І тільки його жінка українською Авігея російською, вона втрутилась в цю ситуацію, і вона йому врятувала життя. Але він все одне помер, коли він напився наступного разу. Тобто ми бачимо, що надмірне вживання, коли людина напивається, вона може зруйнувати не тільки своє життя, але і життя оточуючих. І це нагадування як Лемуїлу, так і всім нам, що втіху ми знаходимо не в таких сильних напоях, але в міцних об'яттях нашого Господа Ісуса Христа. Також мати нагадує йому, що обов'язок царя, обов'язок керівника в тому, щоб захищати справедливість. 9-й вірш. Відкривай свої уста і суди справедливо, і правосуддя зроби для убогого та для нужденного. Тобто, кожний з нас, коли ми виконуємо обов'язки на своєму місці, це може бути батько в родині, це може бути мати, це може бути вихователі в школі. У кожного з нас є можливість впливати на оточення. І ми дуже часто бачимо, що спостерігаємо, коли відбувається несправедливість, когось принижують, когось ображають. І ми іноді думаємо, ну ми християни, ми покликані до миру, і нам не потрібно втручатися, коли там десь якась несправедливість відбувається. Але це також гріх. Коли ми бачимо, що можемо зробити добро, коли ми бачимо, що можемо захистити справедливість і цього не робимо, ми не поводимося як християни.
Ми поводимося навіть гірше, ніж невіруючі, тому що віруючі, вони також мають це відчуття моралі, справедливості. Пам'ятаєте категоричний імператив Канта? Подивіться в інтернет, якщо хто забув. Тому люди знають, що справедливість і що не є справедливість. І наш обов'язок як християн – це захищати. Наш Господь, Він захисник сиріт і вдовиць. Псалом 68, 5 вірш. Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів з кайданів. Тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі. І ми, як послідовники Ісуса Христа, ми, як покликані ті, хто мають захищати Царство Боже, ми також маємо відновлювати цей світ, відбудовувати Божу справедливість. І зараз, саме зараз наші захисники, ті, хто в Збройних силах України, вони виконують справедливість, коли вони відкидають ворога з наших терен. І ми, кожен на своєму місці, ми маємо відновлювати цей світ і цю руїну, цей хаос приводити до Божої гармонії. Зараз, якщо ми подивимося навколо і будемо намагатися знайти чи президента, чи царя, який був би захисником людських прав, захисником справедливості. І зараз це дуже, дуже складно. І з одного боку через військовий стан, з другого боку, що всі люди, вони грішні, навіть ті, хто при владі, вони не завжди дбають про справедливість і про ті, хто ображений чи якимось чином постраждав. І тому ця мудрость матері Лемуїла, вона незворотня приводить нас до нашого Господа Ісуса Христа. Де б ми не шукали, ми не можемо знайти абсолютно благочестиву, тверезу образно кажучи, і також справедливу людину. Всі ми помиляємося так чи інакше. Але якщо ми звернемося до нашого Господа Ісуса Христа, ми бачимо, що все Його життя тут, на цій землі, це життя покори і благочестя. Він завжди був слухняний своєму батькові і завжди був вірний тому покликанню, яке він отримав. Також ми бачимо, що він не спокушався, коли він зіткнувся з спокусами від сатани чи там будь-які інші спокуси. Маючи людську природу, він також мав і нашу слабкість, але він намагався бути тверезим і ніщо не засліплювало йому очі. Він співчував тим, хто прагнули його підтримки. Він годував голодних, він виступав проти гніту, коли бачив несправедливість. І тому ми, як діти Отця нашого Небесного, як послідовники Ісуса Христа, ми маємо покладати свою надію не на царів, які будуть справедливими і все тут відбудують за нас. Ми маємо пам'ятати, що ми кожним на своєму місці маємо просто пам'ятати, що ми Божі діти, і не витрачати свої сили на ідоли, на розпусту, на аморальне життя, не зловживати напоями чи чимось іншим, що може затьмарити нашу свідомість. І також бути співчутливими. Якщо ми бачимо, що хтось страждає біля нас, когось ображають, хтось чинить несправедливість, ми маємо захищати тих людей. І це може будь-коли. Ми маємо бути готові до цього, тому що ми на Божому боці. І іноді ті сили зла, які проти нас, вони більш потужні. Але ми маємо пам'ятати, що Господь з нами. І якщо Господь з нами, ми зможемо дотримуватися цього християнського способу життя. Розумієте? І тому ми маємо відрізнятися від цього світу.
І це не просто людська така прагматична мудрість. Це Боже Слово, це настанова від віруючої матері до віруючого сина, який є спадкоємцем Божого заповіту, який має стати царем. А хтось скаже, та я не цар, я тут просто пересічний українець, я щось тут маленьке роблю на своєму місці. Але ми усі є царственне священство. Ми є князі Божі, ми є його представники в цьому царстві. І не потрібно принижувати свою роль, свою відповідальність, але пам'ятати цей заклик, який ми маємо. І як мати молилися за свого сина, який мав стати царем, так і ми маємо молитися за наших керівників. Коли останнього разу ви молилися за нашого президента, за головнокомандуючого, за командирів, які ведуть в бій наших захисників? Це дуже важливо, щоб вони були тверезі, щоб вони були справедливі, захищали права і гідність своїх воїнів. Але також, щоб вони були благочестиві і були покорні Господу. Давайте пам'ятати про це. Амінь.